Спочатку на рослині я побачила якісь незрозумілі зелені горбики. Подумала навіть, що це якесь захворювання. Коли ж вони почали жовтіти з часом, я зрозуміла, що це насіння. Почала гуглити, дивитися інформацію і вирішила посадити. Достала насіннячко, просушила і тільки після того саджаємо його. Спочатку я нагуглила таку інформацію, що краще садити в окрему ємність і підтримувати вологість. Але вирішила посадити саме в цей горщик і накрити. Чесно признаюсь, я нічого навіть не очікувала. У мене було більше 10 насінь і, врешті-решт, щось навіть почало виростати. Антуріум вважається складною рослиною, особливо для новачків, але у мене він почувається дуже добре. Яким же чином запилилась квітка? Все дуже просто. В магазині ці антуріуми стояли поряд і отрималось перехресне опилення. Це мій перший досвід вирощування антуріума, а вирощування з насіння так взагалі. І наразі це моя найулюбленіша квітка.